<clears throat> Дивіться уважно. Підкрадаюсь під низу, це вже не бумзум, це скоріше атака під пузо. В якийсь момент я помітив, що клієнт зайорзав. Бачите, починає робити перекладки, і перекладки такі досить амплітудні. Тобто він мене почув, але він мене ще не бачить. Він мене шукає.
Yep, clear on left.
І ось в цей момент я зрозумів, що він вже мене бачить або догадується, де я, і тут вже треба атакувати. Він зривається, атака, атака вже в штопорящий літак, але мені щастило попасти по двигуну, він он горить і падає. Ну і тепер тільки діло за малим, треба втік, втікти з місця події.
Getting that air kill.
Тому, підкрадаючись під низу, треба бути готовим до того, що клієнт вас почує, а ви без енергії і без швидкості. Ви єле-єле повзете до нього.